Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки вівторка. Сьогодні вночі країна-терорист знову атакувала Україну, у тому числі нашу столицю Київ, з північного, південного та східного напрямку. Випустили 18 ракет різних типів повітряного, морського та наземного базування. Як повідомляють повітряні сили ЗСУ, з 6 літаків Міг-31 КАК було випущено 6 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кінжал», 9 крилатих ракет «Калібр» з кораблів в Чорному морі та 3 ракети наземного базування С-400 та «Іскандер-М». Але навіть попри таку кількість ракет великі, всі вони були знищені силами оборони та засобами протиповітряної оборони, навіть нахваленими орками «Кінжали». В тому числі були збиті 4 ракети типу «Калібр» на нашому напрямку, випущені з акваторії Чорного моря. Також вночі противник атакував нашу країну ударними дронами типу «Шахід», проводив повітряну розвідку трьома безпілотниками оперативно-тактичного рівня «Орлан-10» та «Суперкет». Усі також знищено. Дуже дякуємо ППО. Але загроза повітряних обстрілів залишається високою. Уважно ставитись до сигналів повітряної тривоги, бережіть себе та своїх близьких. Що стосується ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За даними оперативного командування «Південь», нашу авіацію нанесено удар по розташуванню ворожих підрозділів в Скадовському районі. А загальні втрати противника внаслідок ефективної контрбатарейної боротьби за добу складають один танк Т-72, одна крупнокаліберна гармата, два комплекси відеоспостереження «Муром-М», 9 одиниць інженерної та автобронетехніки, а також польовий пункт боєпостачання. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, окупанти продовжують обстріли по населеним пунктам на правому березі річки Дніпро, на нашому березі. Зокрема, на Херсонщині постраждали Станіслав, Кізомис та саме місто Херсон. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах вночі обстрілів не було. У самому Кривому Розі уся критично важлива інфраструктура працює, в місті повністю забезпечено роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Усі органи влади злагоджено та ефективно виконують свої обов'язки. Продовжується третя хвиля в цьому році видачі безкоштовних продуктових наборів сім'ям криворіжцям, які найбільше потребують підтримки. Усі 27 пунктів видачі працюють стабільно. Вже видано понад 41 тисячі 200 наборів. А починаючи з травня минулого року, криворіжці з 43 категорій за рахунок міського бюджету, це не гуманітарка, вже надано понад 412,5 тисяч наборів. Ми надалі будемо робити все, щоб криворіжці відчували турботу, підтримку від міста, особливо у такі складні часи.
Про наші мирні перемоги. На турнірі з художньої гімнастики «Яна Куб», який відбувся у Чернівцях, дівчата з ДЮСШ номер 5 вибороли цілу низку нагород, одразу 6 золотих, 11 срібних та 10 бронзових медалей. Вітаю наших спортсменок, їх батьків та тренерів. Та бажаю нових перемог. І наостанок я лише півгодини тому повернувся з Донецького напрямку від Криворізької 129-ї бригади ТРО, яка сьогодні отримала від Ради оборони міста ще 6 вантажних автомобілів. А з початку війни бригада отримала від Ради оборони вже понад 150 автомобілів. Це вантажівки, пікапи, джипи, машини швидкої допомоги. Можу сказати, настрій у всіх нормальний, бадьорий і бойовий. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!